Вперше на професійній сцені Марія Заньковецька зіграла роль Наталки із п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Пізніше працювала в професійних українських трупах Кропивницького, Старицького, Садовського, Саксаганського, Карпенка-Карого. Будучи вже відомою артисткою, з гастролями бувала і на Полтавщині.
Вона виступала в Кременчуці, вона бувала зі своєю трупою в Миргороді, їй аплодувала навіть і Лохвиця наша.
Аплодував Марії Заньковецькій і Панас Мирний. З кінця 19 століття між артисткою та письменником зав'язується тісна дружба.
Познайомився він із актрисою в 1890 році на виставі. Вона гастролювала в Полтаві і, зачарований грою, подарував рукопис своєї драми «Лимирівна», яку ніде не брали друкувати. А Марія Заньковецька провела п'єсу через театральну цензуру і вже через рік запросила Панаса Мирного на прем'єру до Курська.
В обласній бібліотеці постійно пропонують відвідувачам пригадати цікаві сторінки з минулого відомих українців. Цього разу тут провели літературно-мистецький вечір, присвячений цариці українського театру.
У фондах нашої бібліотеки є гарний роман про Марію Заньковецьку, є віршована поема, але, на жаль, ці видання 60-х, 70-х років. І мені б дуже-дуже хотілося, щоб все-таки з'явились якісь нові, може, публікації більш такого високого художнього гатунку.
За життя Марія Заньковецька зіграла більше 30 ролей. Це переважно драматично-героїчні персонажі. Померла ж артистка 1934 року, похована в Києві на Байковому кладовищі.